В рамках стратегії виснаження України московити не цураються не тільки обстрілом української енергетичної інфраструктури, але і української логістики, зокрема портів. Мета, очевидно, не дати українській економіці відновитися і те, аби ми втратили ринки. Та чи мають вплив останні обстріли на український експорт? Офіційна статистика жахає. За останні три місяці Московія вже більше шістдесяти разів обстріляла об'єкти портової інфраструктури, пошкодила двадцять два цивільних судна, близько вісімдесяти моряків та працівників портів було поранено, але, що найголовніше, є і жертви. Тож давайте розбиратися, як це буде впливати на наш експорт і економіку загалом. Експорт товарів – це важливе джерело наповнення економіку валютою. Валюта нам потрібна для оплати імпорту товарів, а також для того, аби сплачувати кредити. Чим більше приходить товарів в економіку, тим менше диспропорції і тим краще ми можемо рухатися. Власне, такий потік необхідний для такої країни, як Україна, яка є експортно орієнтованою. Морський транспорт є і лишається найдешевшим видом транспорту. Це надзвичайно важливо, оскільки Україна експортує морем мало продуктів з доданою вартістю. Насамперед мова йде про зерно, руду, металеві напівфабрикати. Їхня додана вартість низька, тож логістичний фактор у їх доставці відіграє провідну роль. Наприкінці двадцять третього року Україні спільно з партнерами, друзями, зокрема Великобританією, вдалося відновити морські перевезення без посередництва Туреччини. Нагадаємо, що зерновий коридор дві тисячі двадцять другого року поширювався лише на експорт продовольства і останні місяці роботи демонстрував ледь невід'ємну ефективність через обов'язковість перевірок суден московицькими комісіями, що постійно знаходили причини для відкладання перевірок. У цей же час московити активно віджимали у нас наші ринки, продаючи у тому числі крадене зерно з наших портів. Морський коридор поступово відновлював свою ефективність, і Україна наростила не тільки експорт продовольства, але і сталі та інших товарів. Тобто, якщо загалом сказати, ми почали повертатися на старі ринки. Це можна наочно побачити по статистиці нашого експорту, що ж забезпечило запуск морського коридору без Московії. Насамперед, це міжнародне страхування воєнних ризиків, надане Великобританії. Також ми і свою процедуру створили страхування воєнних ризиків. Другий фактор – це, звісно, зміцнення українського П П О, а саме здатність збивати балістичні ракети. Ну і третій, не менш важливий фактор – контроль над Зміїним островом, витиснення московського флоту з портів Криму та вилазки на так звані вишки Бойка, що московити використовували для контролю морського узбережжя України. Тобто це була комплексна робота, і вона була вдалою. Тепер подивимося на самі порти. Що такого треба вразити, аби зробити колапс у їхній роботі? Треба розуміти, що порти доволі просторне явище. І вороги намагаються знайти там слабкі точки.
Вдарити або знищити, точніше, повністю портовий кран не так просто, а ось ємність чи місце, де зберігають зерно або олію, саме цим і займалися московити спочатку у Придунав'ї, а потім вже у портах Великої Одеси. Тим не менш, такі зерносховища можна відносно швидко відновити. Після обстрілів певний час Укрзалізниця впроваджувала конвенції, тобто обмеження на ввіз вагонів у порти. Проте навіть після останніх обстрілів ми бачимо, що кораблі рухаються в напрямку Великої Одеси. Ба більше, Укрзалізниця не впроваджує обмежувальних заходів. Останній взагалі удар був направлений не як проти інфраструктури, а як на залякування власників суден. І частково він досяг успіху. Вартість страхування воєнних ризиків за тиждень після смертоносної атаки зросла з нуль цілих сімдесяти п'яти сотих від вартості товару на судні до одного відсотка. Про що ми, звісно, писали на нашому Telegram-каналі. Долучайтесь, там багато цікавої інформації, і, зокрема, ця інформація більш детально описана. Будемо раді вас бачити. І ви можете сказати, що це не так багато, але для цього, аби зрозуміти багато чи ні, треба зрозуміти контекст, в якому перебувають наші експортери. По-перше, це енергокриза, яка дуже сильно вдарила по ним. По-друге, це криза на ринку праці. По-третє, це навіть дисконт, щоб умовити контрагента купити продукцію по контрактах, а часто це не одноденні контракти, у такої ризикованої нині країни, як Україна. Ризикований, звісно, від постійних бойових дій, і це об'єктивний реалії. В таких умовах простору для маржі вже й не так багато, а маржа необхідна, оскільки мета будь-якого бізнесу – приносити прибуток, і з того прибутку сплачуються податки, а якщо він не досягає самоокупності, він ризикує закритися. Українські аграрії відчули роботу зернового коридору, закупівельні ціни на внутрішньому ринку почали зростати, тож частина аграріїв змогла відкупити збитки минулих років. Тим не менш, нові обстріли створюють і нові загрози. Переконувати вантажоперевізників заходити в українські порти стає складніше. Крім того, якщо так і продовжиться, а відповіді на них не буде, то може статися і критичне пошкодження української інфраструктури, яке відновити буде вкрай тяжко. Наша держава потребує додаткових спроможностей протиповітряної оборони. Зокрема, ми не маємо відповідних суден з П П О, які можуть збивати балістику. А це означає, що з моря ми не можемо захистити наші порти. Взагалі це велика проблема наших портових міст, але що ми можемо зробити окрім П П О? По-перше, треба спробувати перекласти додаткові витрати на страхування на партнерів чи міжнародні продовольчі організації, якщо мова йде про продовольство. Давайте не забувати, що ці обстріли створюють загрозу світовій продовольчій безпеці, особливо якщо мова йде про соняшникову олію, найбільшим виробником яким у світі є Україна. По-друге, звісно, це превентивні заходи. Ми тут не будемо гратися в військових експертів, але те, що ми робили раніше, треба продовжувати з більшою силою, це знищувати спроможності московитів Стріляти балістикою по наших містах. Зокрема, ці спроможності є в Криму і треба по цих місцях бити далі. Щодо подальших дій, то Україна, звісно, дотримується міжнародних угод і не може бити по московським зерновозам в Чорному морі. Хоча історія з танкером СІК доводить, що у нас є шанси, просто використовуючи карту продовольчої безпеки, ми не можемо у відповідь вдаряти по суднах із зерном, навіть якщо воно крадене. Удари ж по нафтовозам будуть оцінюватися як удар по екологічній безпеці і може відлякати багатьох партнерів. Ну, тут є, звісно, економічний фактор, якщо вони не імпортують московську нафту, зменшення пропозиції на світовому ринку може підняти ціни для всіх інших. Тут плекаємо надії на саудитів, які дедалі більше ображаються на московитів за порушення квот з видобутку нафти. Та й Україна вже завдала ударів по нафтовим терміналам Московії, тож варто нагадати про ці можливості ворогові. На даний момент продовжуємо спостерігати за ситуацією, судячи з того, скільки кораблів стоять на рейді в Одесі в очікуванні, так що поки що морський коридор працює. Але якщо обстріли продовжаться, то ймовірно для економіки настануть не найкращі часи, бо мало хто захоче заходити у порти, що регулярно обстрілюються. Ще один ризик – це вибори у Молдові. Через неї проходить залізничне полотно, яке з'єднує Україну з портами в Придунав'ї. Цей шлях дозволяє обходити закритий міст у Затоці. Українські залізничники брали активну участь у відновленні цієї дороги, зокрема на території Молдови. Загалом тут буде більше ясності наступного тижня. Ну і, звісно, Україні треба нарощувати експорт продукції з доданою вартістю, зокрема, однією з таких є зброя. Наші спроможності недозавантажені, і за допомогою експорту можна ще і збільшити ефект масштабу. Чим більша кількість виробленого, тим вона і дешевша. Власне, це і корисно буде закупівлям нашим, для нашого війська. Але й покидати наших аграріїв на призволяще ми теж не маємо. Тож ворогові треба показати, що удари по українським портам будуть мати синхронну відповідь. Бо коли морський коридор працює, наші аграрії самостійно виходять на світові ринки, шукають контрагентів і можуть тримати певну маржу, що можна інвестувати у подальший розвиток та експансію. Тож треба нагадувати московитам теж боляче, у них теж, як б вони не показували, не просто в економіці. Та й таке. До зустрічі!